Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Пашкевич. Поговоримо з вами сьогодні про магічне мислення. Така тема доволі нестандартна на моєму каналі, враховуючи, що він про психологію, про психотерапію, але і, власне, про життя. Цікавий коментар нещодавно прочитала під відео, що я думаю про магічне мислення. Мене ще там запитували, чому я часто згадую слово «поле», що воно означає. Я там пояснювала, що я маю на увазі, коли я говорю у відео своїх поле, або я також у цих відео говорю середовище, тобто це одне і те саме в моєму розумінні. Але сьогодні не про нього. Сьогодні поговоримо про магічне мислення, бо мене також запитали. І, можливо, вам буде цікаво, можливо, взагалі корисно буде це відео послухати тим, хто зараз мене дивиться. Тому поділюся виключно своєю думкою. Це не істина останньої інстанції. Моя думка може відрізнятися від вашої, це теж нормально. Давайте поговоримо трішки, що я думаю. В мене є певне таке моє ставлення до... Дивлячись, що ви називаєте магічним мисленням. Є ж певні якісь такі градації. От я, наприклад, проходила курс, він так і називався «Магічне мислення». Проводила його викладачка, психоаналітик фрейдівський. І в неї таке досить було консервативне уявлення про і узагальнення всього, тобто до магічного мислення там відносилось те навіть, що я й не думала туди відносити. Якісь там, не знаю, там запитували, наприклад, про аналітичну психологію Юнга. Юнг, він же поєднував психоаналіз з езотерикою трішки. І потім, такий метод цілком робочий вийшов, аналітична психологія Юнга, так, там пов'язаний з образами. І Ну і всі оці такі, як це сказати, атрибути, які притаманні цьому методу. Я тут вам не буду про цей метод розповідати. У мене є колега, яка працює в цьому методі, і мені здається, люди, які навчалися в цьому методі, вони більш компетентні. Але до того, що для мене немає чорного і білого, що от тут суто наука, а тут суто там все інше, те, що недоказове. Оце тільки доведені методи, оце недоведені. У мене такого, особисто в мене немає такого, щоб я щось негативно відштовхувала. Я скоріше можу або якось використовувати певні інструменти, або не використовувати, або брати щось собі, або не брати. От знаєте, з середовища ми завжди щось беремо. Якщо ми вже тут і про магічне мислення, і про поле говоримо. Ми завжди організм із середовища щось бере і щось середовищу віддає. Так нам кажуть, нас так навчають на гештальті. І те, що я беру, мені здається, що це я, як зріла, доросла особистість, визначаю, для себе вирішую, що мені потрібно, що мені буде корисно, а що навпаки мені буде шкодити. Ну, от дивіться, так само, як, наприклад, там, ми можемо з середовища брати якісь залежності, звички негативні, да? Коли ми в травмі, особливо от в травмі, багато людей там до алкоголю, наприклад, рятуються ним, ну так якби, хто не визнає психологію, там каже, ой, та що ці мозгоправи? І вони рятуються алкоголем. Для них це краще. Вони в середовищі обирають із надлишку всіх варіантів ось цей. Ну і може для людини в конкретній якійсь ситуації, я не кажу, що це добре, але ну, коли я, наприклад, проходила курс по роботі, там, в тому числі з військовими, і працювала, і от в мене брат військовий, я можу сказати, що там, якщо людина залежна, наприклад, від того самого алкоголю, і це в тій ситуації, де це може бути єдиний варіант, або там один із небагатьох, і вона вже як спосіб адаптації, як спосіб справлятися з травмуючою подією це обирає, от уже обирає, то не так просто також припинити це. Ось. І навіть там рекомендується не одразу забирати в людини те, чи якось не засуджувати той спосіб, який вона зараз обирає.
Ось так. Хоча я, наприклад, ну, відношуся до алкоголю негативно. От я його не п'ю, він мені не смачний, я знаю, яку шкоду для організму, для психіки він може чинити і для інших людей. Але це мій вибір. Ось, так само з магічним мисленням. Тобто, не знаю, от знову ж таки, там викладачка на курсі, вона відносила там нумерологію, астрологію, все там до, не знаю, езотерику, до магічного мислення, і казала, що ну, от, точно не пам'ятаю, прям, щоб процитувати, але меседж був такий, що якщо людина вірить в магічне мислення, то це вже вона знаходиться вона має межовий розлад особистості. Ось. Хоча, знову ж таки, люди з межовим розладом особистості, вони теж не якісь прокажені. Люди з цим живуть, якщо там в терапії, тим більше вони справляються, вони теж можуть за допомогою різних способів. І є психологи, які, власне, які також мають розлад, прикордонний розлад особистості, і тим не менш вони там можуть з собою якось працювати, і самостійно, і за допомогою терапії. Ненсі МакВільямс, до речі, писала про... Я не пам'ятаю, чи вона про себе писала, чи вона про жінку якусь писала, психолога, психоаналітика, яка досить непоганим була спеціалістом, маючи отакий розлад. Ну, там вона проходила психотерапію. Ось. <laughs> Тому, власне, я не можу сказати, от, що я прям взяла як інтроєкт і помістила в себе от те, що мені давали на курсі. Я щось взяла, щось мені, ну, чимось я не погоджуюсь, бо я вважаю, що не варто засуджувати різні такі способи. Якщо, наприклад, от дивіться, зараз війна, зараз ну, купа такого великого стресу, гострого стресу люди переживають, травмівних подій. І якщо, наприклад, хтось, чи я, давайте я, якщо я зайду подивитися гороскоп Анжели Перл, десь сидить Анжела Перл з посмішкою такою білою, білосніжною, на гарному фоні там щось розповідає. Може, я навіть не почую те, що там, але от настрій, можливо, я собі підніму. Чи там, не знаю, нумерологія, щось там десь. І якщо це в мене працює, ну, не знаю, як відволіктися від стресу, чи якось, чом би і ні. Але якщо я, наприклад, кожен день Читаю гороскопи і живу тільки по тому, от все. Тільки отак має бути, як там сказали, і повністю відповідальність за своє життя, своє здоров'я, свій психоемоційний стан перекладаю на астрологію, чи на нумерологію, чи на якусь бабку-гадалку, чи на ще когось, чи на Бога. Це все туди ж. Тобто, то це вже не про... Ну, це для вас точно ніяк не корисно, а навіть і шкідливо. Ми зараз говоримо про те, що, наприклад, якщо це для вас не шкідливо, ви можете це робити. Я проходила також курс, <laughs> один із курсів АКТ, це терапія прийняття і усвідомлення і відповідальності, терапія прийняття і відповідальності в роботі з тілом. Алекс Гальчинський проводив. І так цікаво, що ну, от Алекс Гальчинський, він клінічний психолог, він і онкопсихолог, і працює з онкохворими, і він військовий. І він на цьому курсі якраз давав такі техніки. От, наприклад, одна із технік, дуже яскравий приклад, мені запам'ятався. Одна із технік, техніка називалася «Рука добра», здається, якось так. Ти береш свою руку, підносиш отак її і уявляєш, що ця рука наповнена добром. От вона просто світиться добром. І ти її прикладаєш, не знаю, на то місце, де тебе болить, наприклад, на живіт прикладаєш, чи на спину. Я прикладала на спину, в мене болить спина. І йому задали таке питання. Бо там теж зібралася ну, різна категорія взагалі студентів. І там хтось більш такі точні методи вибрав для себе, хтось такі більш недирективні вибрав для себе. І от одна студентка, учасниця, задає питання: а це хіба не магічне мислення, якщо ми будемо там говорити з рукою чи якось її там чимось наділяти? Мені дуже сподобалась відповідь Алекса. Він сказав, що та яка мені різниця? Магічне, не магічне, мислення. Головне, що тут є мислення. Якщо це мислення мені допомагає зараз якось переключитися із мого симптому, зробити так, щоб мене не боліло в тілі десь тут, і це мені допомагає, ну то які можуть бути питання? Розумієте? Тобто, ну там йшлося про те, що це не про те, якщо, наприклад, у вас там кровотеча, і ви такі рука добра, це не про те, це скоріше про симптоми в тілі, які Ну, такі, давайте так, зрозумілим словом, називається психосоматика. Тобто інколи це болить і це фізіологічні такі симптоми, фізичні, а інколи це болить через причини психологічні. І ну, от в мене спина, вона може і те, і те бути. У мене, можливо, і те, і те. Тобто і фізіологічні причини, що в мене там одна нога коротша, друга довша, слабкий м'язовий корсет, все випадає і болить. Ну, болить. <laughs> Але, тим не менш, коли я робила ці практики, в мене на декілька відсотків біль вщухав. Тобто це свідчить все одно про те, що мене фізично так, мене болить, але я зациклювалась на цьому болі. Тобто от я його слухала, я прям ходила і прислухалася. Ой, десь там стрельнуло у мене у хребті, ой, десь там не ворухнутися, десь подушечку підставити, сидіти, завмерти, не рухатися. І це шкодить мені, наприклад, да, якщо про себе говорити, це мені шкодить, бо я, ну, наш опорно-руховий апарат, власне, так і побудований. Якщо ти чим менше ти рухаєшся, тим більше він болить. І, відповідно, якщо в тебе є травма, і ти засідаєш у цій травмі, фокусуєшся тільки на ній, то ну, воно не перестане, буде боліти ще більше. І, власне, мені, наприклад, це допомагало якось відволіктися, змістити фокус уваги з болю, не фокусуватися на цьому болі, а потім приймати рішення, дії робити, ті, які будуть направлені на лікування. Ну, тобто, що я можу робити? От що я зараз роблю? Я багато ходжу, їжджу на велосипеді, там, не знаю, навіть дощі, може, їжджу на велосипеді. Я багато рухаюся, я живу на 5-му поверсі, де немає ліфта, і я бігаю. От <laughs> перед тим, як записувати це відео, я вже двічі піднялася, бо я забувала, останній раз забула, наприклад, карту пам'яті до камери. Я з парку ходила додому, щоб взяти цю карту. Тобто я багато рухаюсь, я вже не завмираю в цій травмі. Я отак якимись такими техніками відволікаюся від болю, переключаюсь і потім можу бути здатна, в мене є ресурс, щось робити, якісь дії. Отак, власне, це працює. Тобто, да? І я дуже так солідарна з цією думкою. Мислення. Має бути хоча б якесь мислення, бажано критичне. Дивіться, ви можете дуже багато, я ж кажу, надлишок всього в середовищі, і ви можете все використовувати, пробувати на зуб, як ото, знаєте, маленька дитина. Вона ж не знає, що от її пустили на підлогу повзати, вона навчилась повзати. Ви відвернулися, воно побігло там десь пульта від телевізора надгризло, там десь, не знаю, котячий корм попробувало, ще щось.
Вона ж не знає, та дитина, що це щось не можна, від чогось в неї буде живіт боліти, це щось взагалі не їстівне. Вона пробує. І коли їй щось десь не сподобається, їй там дорослі скажуть, тоді вона вже формує якусь свою думку, розумієте? А тут ви також можете пробувати, але не чекати, що хтось десь там дорослий вам скаже, як правильно, а як неправильно. А ви маєте самі для себе бути тою дорослою, зрілою особистістю, в якої є критичне мислення, яка собі задає питання, угу, це зараз мені на користь чи ні? І, власне, ну, прислухатися якось трошечки до себе, бо коли ви віддаєте відповідальність, коли ви десь цього дорослого досі шукаєте в середовищі, то тоді виходить, що ви там, не знаю, якщо ви віруюча людина, ви знайшли батюшку якогось дорослого, який каже вам, як жити, а ви і живете. І не факт, що вам допомагає. Є такі батюшки, які там справді, ну, якби дають рекомендації такі досить, ну, які допомагають, наприклад, людині. Та? А є такі, які там, ну, користуються, чи якось через свої інтроєкти. Може, він не хоче вам зла, але він там, от він так живе, і він вам розказує, і ви думаєте, що і вам треба так жити. Або наставники. Знову ж таки, є багато наставників. Для мене наставники ті люди, які це мої вчителі, в яких я навчаюся психології і психотерапії. Тобто це викладачі, від яких я беру знання, практичні знання, і я їм дуже вдячна всім своїм наставникам, які в мене є. І були за всі ці роки. Але в той же час є багато, ну тобто мої наставники це, я ж кажу, люди з знаннями, з досвідом більшим, ніж у мене. І є наставники, які просто там в шапці профіля написали «наставник» і щось там наставляють. Але ж це теж вибір ваш. Тобто ви, ну я думаю, що дорослі люди здатні відрізняти якось, я не знаю, як це пояснити. От я чую зараз, ну, такий досить про це ізобільне мислення, чи як там називається. Я думаю, ні разу не бачила цю дівчину, щось знайоме обличчя. Де я її бачила? Я її десь в Супермамі бачила. І коли я дивилася, я думаю, цікаво, на такі курси, чи туди хтось ходить? А тут виявляється такий ажіотаж, що люди пішли і там щось не вийшло. І таких же ну, там, блогерів дуже багато є, де, і знову ж таки, ви вирішуєте. Мене, знаєте, я трішки заздрю інколи от таким людям, які вміють продавати. Бо я думаю, раніше я прямо так трошечки, в мене навіть злість така була, я думаю, бляха-муха, я тут створила курс безкоштовно, курс такий підтверджений, ну там, моїми психологічними знаннями про психологію, про психотерапію, за які я віддала багато грошей. Я думаю, зараз безкоштовно зроблю такий курс. Прийшло, здається, там декілька людей. Ну, тобто, бо чого? Бо я зрозуміла свою помилку. Я не вмію там, ну так впевнено людям казати, що от за одну консультацію, за оцей курс всі болячки пройдуть, все буде класно і все. Беріть кредит і приходьте до мене на курс. Ну, я не можу так, не знаю, так не можу продавати там свої послуги. Хоча я ж кажу, в кожного свій спосіб це робити. Я, можливо, досі <laughs> залишаюся не тим психологом, який там десь на віллі живе, але ну, це теж мій вибір. Я ж кажу, трошки так заздрю, знаєте, бо думаю, і навіть трошечки тут, я думаю, от як, я знаю багато психологів, психотерапевтів, які там не мають мільйонної аудиторії, яких взагалі, може, немає в соцмережах, або є, ну, там, ну, якісь такі, моя терапевт там, і супервізори мої, в них не так багато там якісь підписників чи ще щось, але по рівню знань, по компетентності вони дуже круті спеціалісти. І, ну, в них тільки там сарафанне радіо працює, так от те, що вони говорять, або там студенти і так далі. Я думаю, от як от такі спеціалісти, як в цьому світі взагалі, да, це <laughs> окрема тема, як про себе заявляти. І так мені цікаво, я інколи так дивуюся, щиро дивуюся, думаю, поки я тут думаю, як зробити той курс, от я курс свій пишу, я вам зараз скажу, з 2021 чи 2022 року, десь так. От в мене є вже там напрацювання, а я все одно не можу його там, я така, ні, оце отак, оце потрібно там великий якийсь зробити. Там щось запускала такі коротенькі. І думаю, ну, в принципі, там ще не допрацьовано. А тут люди, або тут, в Нідерландах, я думаю, ну, тут я не знаю, чи я якесь там маю право збирати там людей і так далі. Вже люди, які зовсім там без психологічної освіти, вже там бранчі, ретрити і все влаштовують. Я думаю, ну, цікаво, так теж може бути. І люди ж якось обирають. Дивіться, ви обираєте, коли ви йдете до людей, які вам обіцяють оцю магічну таблетку. Ви ж самі обираєте. І от якщо, наприклад, не знаю, поставити психолога, який там, ну, зовсім не популярний, там якийсь, я не знаю, звичайний психолог, і він розказує, отам, ось це знаю, ось так, це потрібно там довготривала терапія, Я працюю так, і ви такі, ой, це скучно, це понятно все. Оце якісь шарлатани, гроші будуть з мене зараз роками витягувати. Піду, он мені там інша, і от стоїть інша поряд, і каже, ви її не слухайте, я зараз вам за одну сесію все взагалі зроблю, буде все класно. І ви ж йдете, берете, ну, там, кредит, думаєте, нічого, що вдвічі дорожче тут, чи в 10 разів, зато мені ж сказали, що це обов'язково допоможе. І коли не допомагає, бо воно так і працює. Ну, я правда не вірю, що можна за, не знаю, за годину, ну, прям щось таке зробити. Є, звичайно, там різні шокові терапії, де от там шоу навіть знімають, оці, де, ну, в такі стресові ситуації поміщають людину, де пришвидшити можна, але це не дуже, як на мене, це не дуже гуманні способи. Ну, тобто, це, знаєте, як от вивчити мову іншу. Як мені подруга говорить, що от мені Америка подарувала ідеальну англійську і купу психотравм. У мене вже будильник, таймер дзвонить, буду завершувати. Да? Тобто в стресових умовах, коли в тебе нема нікого, тебе поміщають в прийомну сім'ю, всі говорять англійською, звичайно ж ти її вивчиш, але в тебе буде, ну, ти будеш травмованою. І я зараз, наприклад, вчу англійську дуже так на лайті. От я відчуваю, що не можу я там собі на горло наступати, там, робити ту домашку, якщо я її не хочу. Я приходжу вчительці своїй і кажу, знаєте, ну не можу. Вона каже, ну нічого. Ну, тобто, мені важливо, що вона мене не соромить, там, не це з розумінням. І в мене досі зберігається мотивація її вчити. Так, я її вчу скільки? Більше року вже вчу, чи більше півтори, не знаю. Але іначе вже щось мені не страшно говорити, мені не страшно, ну, тобто я не дьоргаюся <laughs> від того, в мене немає ПТСР, розумієте? Тому, завершуючи про всі ці магічні мислення, головне, щоб було у вас мислення, бажано критичне. От коли вам щось пропонують, щось таке, що швидко, дуже класно працює, ну так звіряйтеся з собою. Як ви думаєте, да? Бо може таке бути, що за один раз поможе, але не вам, тому спеціалісту, який, власне, вам це пропонує. Дуже є багато спеціалістів, мені так, знаєте, трошки сумно від того, що через Навіть не спеціалістів, тобто людина може не мати психологічної освіти, використовувати якісь психологічні терміни, і люди сприймають через цю людину, думають, о, це всі психологи такі. А людина може взагалі не психолог, розумієте? І тому вибирайте, приймайте рішення, які будуть вам на благо. От щось ви там можете десь дивитися, слухати, езотеричне, не езотеричне, там щось десь. Всім зараз, особливо в кризові такі періоди, в 90-ті всі мами наші бабулі ходили до гадалок, бо їм треба було то переконатися. І хтось там цілі хати віддавав їм, а хтось так чисто для розваги, <laughs> знаєте. Ну, точно не закликаю туди ходити, але я ж кажу, ви можете дивитися якісь там десь відео, я точно нікого не засуджую і не вважаю, що це щось там страшне. Але якщо це вже у вас, ну, тільки ось так, от там, як мені подруга казала, що там, да, є в неї знайома, а у Ведах отак кажуть, а от в церкві сказав батюшка отак. І ви, ну, взагалі не маєте свої думки, а тільки так, як сказали там веди, чи якісь там монахи, чи і так далі, то це свідчить про те, що ви просто живете чужими інтроєктами. І, звичайно, тоді у вас мислення не ваше. А щоб воно було вашим, то потрібно розвивати це критичне мислення, цікавитися інформацією, вивчати про людину, яка є для вас там наставником. Люди, до речі, які схильні до конфлюенції, вони от дуже так до інтроєктів, до інтроєкції, до конфлюенції. Подивіться про ці адаптивні механізми, я знімала відео попередні, на моєму каналі є. Тобто, от знаєте, отак зливаюсь, вау, або до ідеалізації люди, які схильні. Це така класна людина, вона одягла якийсь там дорогий піджак, Карт'є, точно, вона точно зараз виведе мене до багатства. Візьму кредит, потім його буду 100 років виплачувати. Ну, трошечки просто думайте. І я ж кажу, люди продають зараз в соцмережах і взагалі, хто вміє продавати, зараз світ взагалі такий, ну, нарцисичний. І хто вміє продавати, хто так якось вміє класно розпоряджатися цими ресурсами і, власне, хто має в собі оцю таку нарцисичну частину, той, власне, класно живе. <laughs> А якщо ви відчуваєте, що ви інші, то не потрібно цього там соромитися чи думати, ой, я якось не вписуюся. Я інколи про себе теж думаю. Думаю, стою в кущах, записую відео.
Але пишу, бо думаю, ну, от ви пишете там коментарі. Комусь цікаво, не то, що цікаво, корисно. От я думаю, ну якщо комусь корисно, хоча б одній людині, ну, може, трошечки більше критичного мислення з'явиться, чи усвідомленості більше з'явиться. І ви не зобов'язані мою думку сприймати як єдину правильну. Це просто лише моя думка. Я вам з голим пупом стою в кущах, тут вам щось розповідаю, розумієте? Просто бо в мене десь енергія з'явилася, пішла така інтенція. Зараз вам тут наговорити те, що я думаю про це все. Ось так. Я не люблю дуже таких, знаєте, категоричних, консервативних, чорне або біле. Я ж не знаю, дивіться, от всякі ці там астрологія, нумерологія, навіть психологія – це недоведена наука. А як її доведеш? Розумієте, людський організм, він настільки складний. Я коли медицину ще вивчала, я зрозуміла, ого, ти що? А психіка взагалі її, вона постійно розвивається, вона постійно динамічна, змінюється. Ти її не можеш вловити, пощупати. От те, що там молоточком по колінку побили і рефлекси виявили, то ото, власне, й довели. А те, що ми відчуваємо, це неможливо, поки що неможливо це довести. І з чого ми взяли, от звідки я знаю, звідки я можу стверджувати, що там планети якісь там, це все неправда. Я ж не бачила. Чи там цифри, це все фігня. Я ж не знаю. А раптом колись всі ці, або езотерики, які там розповідають, там ці цілителі і так далі. А раптом, я дуже люблю фільми дивитися і про роботів, і про цих там цілителів, там доктор Стрендж, і всякі оці матерії, енергії. І от я думаю, а що якщо далі світ буде або роботами заповнений, і там треба якось, ну, дружитися з тим штучним інтелектом, трошечки розбиратися в тому, або там людьми, які от такі, ну, от такі, вони відчувають.